Спробуй знайди щось справжнє. І от реально від цього болить. Що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни. цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально, справді валютно. Оце от то. Чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я таке бачив, от справжнє, від природи. І мені здається, ми трошечки збилися рієнтіров. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, Ах, мало в нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть, ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними, і не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати, виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину, чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо ці в цій цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу. Там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує як погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.